Що цим робити, Іванич? Куди його засовувати?
Це стріла.
Ну, дивися, є декілька варіантів.
Це наконечник.
Давайте з першого почнемо.
З першого, в кого дуже широкі ноздрі, можна кози витягувати з носа.
Так, мені підходить, забираю. <laughs> Які ще варіанти?
Ну, далі не будемо озвучувати.
Це вже 18+, TikTok блокує, да?
Да. Ще є граблі.
Це щоб вії
Граблі?
Да.
прочистили.
Це, коротше, розчісувати бороду. Якщо ви, бляха, запущений мужчина, ви не миєте бороду, вам дуже-дуже корисно буде.
Бороду. Це для тебе теж, Марк.
А ще, мені здається, оце на гарпун похоже.
Це
Оце.
А є ще.
наконечник для стріли.
Що такі ножиці є? Ну, це для плохих мальчиків. <laughs>
Да. Да. Це, ці ножниці, коротше, один чувак віджав в цього, в равіна.
В равіна?
Да, він ними обрізав шкурки. <laughs>
Да, хороший апаратик.
А що, равін обрізає?
Да.
Хіба обрізання?
Да. Да.
Наживо.
Іменно равін, да.
Що, ну прям ножницями?
Прямо ножниці, а що? Чик-чик і все.
Бля.
Боже, люди за це.
Ну, що кому треба, нехай до мене приходять.
Вушка, вушка.